Вітаю, шановні учні! На минулому уроці ми з вами працювали над текстом під назвою «Повінь на Закарпатті». Ми з вами склали план до цього тексту, і на сьогоднішньому уроці ваше завдання буде допрацювати цей текст, а саме його переказ. Я нагадую вам, що цей переказ буде докладним, тому намагайтеся згадати якомога більше деталей в своєму переказі. Окрім цього, після тексту вам необхідно буде виділити абзац або декілька абзаців для того, щоб висловити свої міркування стосовно цієї притчі, яку ми з вами тільки що розглянули. Тому я сподіваюся, що ви успішно справитеся з цим завданням. Зараз я останній раз перечитаю цей текст, і ви можете починати працювати над переказом. Після того, як завершите, будь ласка, надішліть роботу на перевірку. Слухаємо уважно. Повінь на Закарпатті. Є така притча «Повінь на Закарпатті». Чоловік прокинувся у своїй хаті тоді, коли вода сягнула печі, де він міцно спав. Поліз на горище, вибрався на дах. Почав благати Бога: «Господи, милостивий і милосердний, порятуй мене!» Підпливали рятувальники на човні. «Дядьку, перелізайте в човна!» «Я почекаю, мене Бог порятує». Вода прибуває. Чоловік молиться. Вдруге й утретє підпливали рятувальники, але він знову відмовився. Врешті вода сягнула горла, рота, очей. Утонув. Коли його душа постала перед Богом, вона спитала: «Чому ти не врятував мене?» «Я тричі хотів тебе порятувати, посилаючи човна», – відповів Бог. «Ти відхилив мою поміч». Ця притча стосується й нашої вітчизни. Господь подав Україні свого рятівного човна. Мусимо пам'ятати, Бог прихильний таки до України й українців, адже наперекір багатьом трагедіям і потрясінням ми збереглися як повноцінний і самобутній народ, а не якесь напівзабуте плем'я. Після багатьох воєн у нас збереглися Софія і Києво-Печерська лавра. Збереглося багато давніх ікон, наділених чудодійною силою. Ми маємо сотні тисяч унікальних пісень, неповторне мистецтво писанкарства, вишивання, різьблення, дерев'яної архітектури, народного живопису. Маємо рідкісної енергетики і веселого зухвальства народні танці. Маємо мудрий і делікатний гумор. Маємо свою оригінальну культуру. Отже, маємо душу. Її не заперечить ніхто. Найлютіший наш ворог не заперечить. Запишіть, будь ласка, цей переказ у зошит та надішліть його на перевірку. Не забудьте, будь ласка, про абзац ваших роздумів. Дякую за увагу і до зустрічі на нових уроках.